Всім привіт! Сьогодні будемо фарбувати колеса. Не зняв до цього, як вони виглядають, які вони були ржаві. Да? Але ось тут трошки залишилось по краю. Вот. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, естетичний вигляд воно має зовсім інший. По-друге, ну, корозія вона завжди погана. Тому для початку треба обробити їх антиржою. В інструкції написано: за сутки обробіть, і вона е, от превращається от в таку от штукенцію. От. Потім ви е, берете, обезжирюєте. В інструкції написано, що помить водою, але я не дуже хочу мити ржаві колеса, які були ржаві до цього. Да, і потім вони стали просто метал мить водою, а потім обезжирювати. Тому просто беру обезжирювач. От. Ну, типу, от у Spirit, щось типу такого, да? І просто, просто обезжирюю їх. А потім фарбую. Одне колесо чомусь заднє було прям критично, критично ржаве. Ось тут видно сліди корозії, прям такі раковини, якщо от його трогаєш, от прям дуже сильні раковини. От воно одне таке біле. От, тому що, ну, от тут така от реакція антиржи. Антиржи. Це типу не смійся. <laughs> Ну, анти, антиржавчина, анти... іржі, отак правильно, напевно. От. Пофарбую, покажу результат. Ось такий результат. Е, видно, що, ну, на цьому колесі, яке було більше всього пошкоджене, що воно, ну, зблизька, прям такі є випуклості, да, і воно не зовсім рівненьке. От. Але загальний вид воно має, і вдягнувши ковпак, вже не так буде кидатись та іржа. От. Фарбувалось такою от дішманською краскою в магазині за, я не пам'ятаю, в минулому році я її купив. Таке коротеньке відео. Ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі.